Афіша фестивалю «Музика без меж» знов блищить іменами. У Дніпропетровській консерваторії розпочалася триденна програма за участю всесвітньо відомих виконавців. Концерти і майстер-класи надасть професор Казанської консерваторії, піаніст Євген Михайлов, його колеги з Парижа та Женеви, віолончелісти Жером Перно і Денис Северін. Вже порадували нашу публіку виконанням класичних творів, а також тим, що об'єдналися із дніпропетровськими солістами та молодіжним симфонічним оркестром «Фестиваль».
Репетиція важлива навіть для професора, якщо він музикант-виконавець, значить, повинен багато працювати, каже Денис Северін. У своєму щільному графіку гастролей та занять з учнями він завжди знаходить час для приїзду в Дніпропетровськ. Вже сім років поспіль. Стільки, скільки існує фестиваль «Музика без меж».
Ни в одной консерватории в Украине я не знаю такого обилия высококлассных концертов. И вот этот абсолютно благотворительный энтузиазм, который присутствует в деятельности организаторов фестиваля, он меня, конечно, очень сильно подкупает.
Взаємна увага та підтримка – головні умови успіху музикантів на сцені, бо вони із різним досвідом і заслугами все ж виступають в ансамблі.
С такими солистами играть большая честь. Что еще сказать? К концерту мы готовы, мы хорошо репетировали.
Я давно уже замечал, что праздник ожидания праздника сам по себе прекрасен. Когда мы знаем о том, что грядет музыка без границ, это глоток свежего воздуха, это счастье само по себе.
Віолончельна музика – особливий підрозділ у світовій музичній спадщині. Саме це організатори вирішили підкреслити цього разу. Віолончель в програмі фестивалю представлена соло, в дуеті та навіть у тріо.
В произведении, которое исполняется с оркестром, будут участвовать как раз три виолончели. И как раз именно эти три виолончели у нас на афише нашего фестиваля в этом году, в этот раз. А с Денисом мы играем концерт Элгара, а с Жеромом концерт Дворжака. Фактически это две вершины виолончельной музыки, это два блестящих, выдающихся концерта, которые очень важны как для оркестра, так и для исполнителей, так и для слушателей.
Концерт для двох віолончелей із оркестром Антоніо Вівальді, Денис Северін та Жером Перно обрали не випадково, для того, щоб яскраво представити твір, який дуже рідко виконують навіть у Європі. А от «Реквієм» Давіда Поппера прозвучав вперше на українській сцені. Це той самий твір для трьох віолончелей із оркестром.
Я испытываю много разных чувств. Одно из них – это, конечно, чувство волнения, потому что в оркестре сидят мои ученики, <laughs> в зале сидят мои ученики и много гостей приглашенных. И, и большая ответственность играть с такими мэтрами. Быть рядом с ними – это значит подняться на какую-то новую ступень.
На фестивальні концерти у Дніпропетровськ тепер приїжджають студенти та молоді музиканти з багатьох міст країни. На таку популярність музики без меж спочатку не розраховував навіть головний ініціатор заходу.
Очень много: Запорожье, Тернополь, Харьков, Киев. Ну, а вот сколько уже собирает Северин виолончелистов. Вы же видите, из каких городов приезжают. То есть э, даже есть идея уже и тех ребят показать каким-то определенным концертом.
Програма цього сезону завершиться тринадцятого квітня концертом камерної музики. Він відбудеться також в залі Дніпропетровської консерваторії. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.